Вибух страшенної сили був вибух. Зразу набираю дітей. Син відповідає: "Мама, хати немає, але ми живі всі".
Російська ракета зруйнувала будинок, де жив син пані Наталії з невісткою та онуком. Жінка мешкає неподалік, одразу ж прибігла на місце прильоту.
У мене був шок. У мене були сльози, у мене була істерика. То, що це батьківщина, і якась сволота взяла і зруйнувала моє минуле, і тепер майбутнього теж.
Внаслідок ракетного удару російських терористів по приватному сектору Павлограда загинула одна людина, ще восьмеро дістали поранень. Це диво, що вони отримали не тяжкі травми.
Вони відпущені всі під нагляд сімейного лікаря на амбулаторне лікування, тому що травми легкого ступеню тяжкості. Це подряпини, різані рани, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок.
Пошкоджені 60 будинків місцевих, з десяток не підлягають відновленню.
У 75 году своїми руками збудували дім. Строїлись 2 роки, виростили ось нас тут. Будемо відновлювати, бо у мене двоє дітей, у брата двоє діток.
Наразі міська влада Павлограда збирає інформацію про масштаби руйнувань. За тяжкістю їх розділили на три категорії. Відповідно до них й отримуватимуть компенсацію люди, чиє житло постраждало.
Одна категорія, я сказав, це тільки матеріалами. Друга категорія і третя категорія, або перша і друга категорія – це фінансово. Звісно, що в повному обсязі компенсувати ми не зможемо. Це велика робота, яка передбачена законодавством України.
Також міська влада Павлограда пообіцяла допомогти із тимчасовим розселенням родин постраждалих. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.